Вітаю поціновувачів математики. Виконаємо завдання номер чотирнадцять. Сторони прямокутника К Л М Н паралельні осям координат. К має координати чотири, п'ять, М координати мінус два, мінус три. Знайдіть координати вершин L і N прямокутника. Починаємо з зображення системи координат. Позначаємо вісь абсцис х, вісь ординат y, початок координат точка О з координатами нуль, нуль та одиничні відрізки по осі абсцис і по осі ординат. Позначаємо точку К з координатами чотири по х та п'ять по y. На перетині отримуємо точку К. Точка М мінус два по х, мінус три по y. А тепер увага, у нас було сказано, що сторони прямокутника паралельні осям. Отже, я тоненькою лінією через точки М та К, ну от я жовтеньким її зображу, проводжу прямі, які будуть паралельні осі іксів і осі y. І аналогічно, ну, от блакитненьким кольором я проведу через точку К прямі, які будуть паралельні осі y, осі ординат, і осі іксів, осі абсцис. І ми вже фактично з вами отримали наш прямокутник. Він називався К Л М Н. Отже, нам треба визначити координати точок L та N. Для того, щоб потрапити в точечку L, ми зрушили на чотири одиничних відрізки вправо по осі іксів і на три одиничних відрізки вниз по осі ігреків. Для того, щоб потрапити в точку N, два одиничні відрізки вліво по осі іксів і п'ять одиничних відрізків вгору по осі ігреків. Ми з вами визначили координати прямокутника, вершин прямокутника.